У часи великих випробувань хочеться підняти очі до неба і запитати: для чого? Невже нема інших методів для нашого зростання? Чому такою ціною? І приходить думка у відповідь: бо такі цінності прийняті у нашому світі. А які не прийняті, щоб такого не було навіть у найхимернішій уяві? Любити, дякувати, єднатися з Богом, творити єдність між собою. А коли життя розриває біль, страх, злість, любити. Любов дає силу відновлювати себе і все навколо. Дякувати. Вдячність сіє зерно, яке дасть новий врожай. Єднатися з Богом, бо така єдність дає силу і будує нові сенси. Творити єдність між собою, бо єдність нам допомагає долати труднощі, не зважати на дрібні слабкості і розкриває нові можливості. У такому контексті просвітлюється розуміння блаженств, про які говорить Ісус, і відкидає світ гедонізму. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Хто такий вбогий? Той, хто залежний від чиєїсь допомоги. Вбогий духом – той, хто потребує духовного наповнення, Божого милосердя, Божої допомоги і Божої присутності. Хто дякує за Божі дари, просить прощення і відчуває душевну порожнечу за те, що зробив поганого чи не зробив доброго. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Вміння бути тихим, лагідним, покірним, скеровувати свої дії і свої емоції швидше на взаємодію з повагою до людини, аніж на боротьбу за свою правоту чи свої права.
Лагідні розширюють коло любові, яке надихає інших на любов і взаємодію для спільного добра. Лагідні сприяють порозумінню і співпраці, заспокоюють або зменшують злість, роздратованість, вибух руйнівних емоцій, які травмують не лише емоційний світ людини, але і спотворюють її людяність, наносять непоправної шкоди здоров'ю, поступово перетворюють життя на пекло як самої людини, так і все навколо. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Смуток через недосконалість світу, в якому ми живемо, і через нашу особисту недосконалість спонукає шукати Бога і відновлювати духовний світ навколо нас. Єдність з Богом дає сили утішитися і вийти зі стану смутку і горя. Відчуття єдності з Богом допомагає долати недосконалість, яка тривожить людське життя, розпізнавати свою гординю, яка могла стати причиною смутку, і допомагає зближатись з іншими, переступаючи через образи чи втрати. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Йти у всіх ситуаціях за Божою волею і чинити справедливість, яка забезпечує гідність людини, достаток, взаємодію між людьми і взаємне збагачення Божими дарами. Це дорога у напрямку до єдності з Богом і між людьми. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Боже милосердя до нас залежить від нашого милосердя до наших ближніх. Допомагати, не кривдити, поважати. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Серце – це душа людини, її думки, прагнення, емоції, місце єдності людини з Богом і стосунки з іншими людьми через інтелектуальне життя, прийняті рішення, цінності. Чистим є те, що належить до Божої сфери, що миле Богові, що узгоджується із Божими заповідями. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Миротворці – це ті, що закладають основи миру та любові у взаємодію між людьми. Це ті, які єднаються в спільноту з Отцем, Сином і Святим Духом, які закладають основи миру попри життєві виклики, вміють прощати і шукати порозуміння. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Щасливі ті, що страждають задля справедливості, задля виконання Божої волі. Якщо їх не приймає середовище, в якому вони живуть, то насіння, яке вони засівають, дасть добрі плоди, і це вже є підставою для стійкості і щастя.
Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Йти Божою дорогою означає допустити, що колись можемо бути неприйнятими і висміяними. Попри все, виконувати Божі заповіді навіть тоді, коли для інших вони будуть неактуальними, неважливими чи застарілими. Це бути вірними Богові і долучатися до жертви Божого Сина на хресті задля людського спасіння. Це сіяти Боже зерно, полоти бур'ян і розуміти, що врожай буде благодатним. Це і є підставою для щастя.